Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Коли я буду промовляти, всі, хто дивиться відео, близькі люди, глядачі, це ви, глядачі, можна промовляти ваше ім'я, ім'я близьких людей, від кого ви хочете от одрізати агресора. І агресор, це ось ця, це агресор. І коли я буду промовляти агресор, ви говорите ім'я людини, яку ви хочете обрати із життя вашого простору. Ця людина, яка вам робить боляче, якесь насильство фізичне, моральне. Також можна відрізати рашистів, Російську Федерацію і говорити, що це Україна, українці, а це росіяни, Російська, Російська Федерація, агресор відрізається. І також, якщо не знаєте імена, може це ображають в школі, там якісь на вулиці, може ображають, б'ють ваших дітей, близьких. От так ви просто промовляйте ті, що роблять насильство, чи ті, хто нападають. Можна групу таку прям називати. Добре, починаємо.
Відсікаю агресора від глядачів, буде так. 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 Відсікаю, відсікаю. Такі віщі буде так і так є.
Так, починаємо. Значить, це глядачі, всі, хто дивиться відео, будемо зараз очищати енергетичний і фізичний простір від агресора, агресії. Я обираю із енергетичного і фізичного простору усіх, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. Обираю всі прив'язки, залежності, все погане, все лихе, як цей малюнок на мілкі друзки нищиться, так і агресор уходить із енергетичного, фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Всі біль, сльози і страждання Всі порчені програми, всі образи лайка, фізичне насильство, гвалтування, катування, психічне насильство, убираю повністю всі напади, порчі, кладовицьку магію, церковну негативну магію, злобу, заздрість, крадніки, переклади чужої карми негативної, скиди хвороб убираються, всі негативні програми, все погане, все лихе, що робив агресор, убираю з вашого простору, більше лиха зробити не зможе. Всі, хто дивиться відео, близькі люди очищаються від усього негативу і лайна, що робив агресор, всі прив'язки, залежності, психологічна залежність, фінансова залежність, сексуальна залежність, будь-яка прив'язка, кармічні вузли. Розсікається вся негативна програма. Очищається, більше немає агресора у житті тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищаю, на віки вічні буде так і так і. Так, і запалюємо свічечку. Верніше. Запалюю цю свічку, закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть священним вогнем очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Весь простір очистити від агресора. Вогні згорає повністю, весь негатив, всі страждання, біль, сльози, катування, все лихе, все погане, все насильство, гвалтування згорають у вогні. Вичищається повністю енергетичний, фізичний простір, будинок, квартира, всі подвір'я, машина, робочі місця вичищаю священним вогнем, випалюю від агресії, від злоби, від заздрості, від всіх порчених програм, від чужої карми негативної випалюється, всі вузли кармічні випалюються. Всі прив'язки залежності, емоці... емоційна, фізична, сексуальна, фінансова залежність повністю від агресора випалюю повністю всі прив'язки, крадніки, привороти випалюються, вогні згорає весь негатив, вся магія негативна і відомої, і невідомої природи, кладовицька магія, церковна негативна магія.
Мороки, аморочки, привороти згорають, крадніки, ошийники, хомути вигорають повністю. Очищається енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від усього лайна, що робив агресор. Все погане, все лихе, що робив агресор, в вогні згорає. Більше лиха зробити не зможе. Всі пуповини, ошийники, хомути, омути вигорають. Повністю знімаються всі пути, мороки, кладовицька має порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади, скиди негативних програм згорає. Буде так і так. А також прошу вищі сили допомоги. Закриваються всі пробиття, проколи, протики, всі отвори в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей. Всі пробоїни запечатую, закриваю воском. Більше немає енергооттока. Енергія до агресора не йде. Закриваю, загоюю всі рани, травми на серці, на душі. Рани закриваються, зашиваються, більше не болить. Загоюються всі травми і рани. Знімаю повністю всю залежність. Буде так і так є. Відсікаю на віки вічні. Агресора убираю з енергетичного, фізичного простору. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Всі пуповини відсікається повністю кармічні вузли розсікаю. Буде так. Ну так, сьогодні важкенько було, але все буде добре. От, і я нагадую, що це одне відео можна переглянути дев'ять разів, і буде теж, як наче дев'ять днів робилось відрізання. От, так що все буде гаразд. Також нагадую, щоб ви не забували, можна відгук робити. Це може бути донат, уподобайка, коментар, можна поширити відео. І чим кращий ваш відгук, тим швидше, ефективніше саме відрізання. Ну, воно буде працювати і без відгука також. І е, можна повторювати один раз пройти дев'ять днів, Потім ще раз, до трьох разів можна зробити, якщо дуже важкий випадок, якщо ви відрізаєте от якогось маніяка прям. От. Може не відразу відрізатись, якщо людина психічно хвора. От, і все буде добре. Сьогодні гарно відпрацюю. Тут допрацьовує зараз вогонь, дочищається все. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Все буде добре. До зустрічі!